На телеканалі «Рось» інформаційний підсумок дня. В студії Наталія Майборода. Зараз про головне коротко. Надія на порятунок. Обласний центр матері та дитини у Каневі допомагає жінкам, які не знайшли розуміння у родині.
Налагоджена співпраця з пологовими будинками, і особливо по місту Черкаси хочу відзначити співпрацю з пологовими будинками, також і в районах області. І в разі виникнення проблемної ситуації з породіллю ми отримуємо інформацію від лікарів.
Чотирилапі безхатьки. Сьогодні світова громадськість відзначає День безпритульних тварин.
Стерилізація – гуманний метод вирішення проблеми безпритульних тварин. Так, у Європі держава допомагає стерилізувати вуличних котів і собак, фінансуючи 20% витрат на такі операції.
Дев'ятий десяток і 80 картин. Черкаський художник Володимир Нестеров презентував свою виставку.
І оця виставка говорить про те, що це його підсумок.
Ні вогняній стихії. Створити мобільні пожежні групи для несення варти у потенційно пожежонебезпечних місцях, пропонує прем'єр-міністр Микола Азаров. Приводом для такої ініціативи стало горіння лісів на Херсонщині. Глава уряду назвав дії пожежників при ліквідації вогню рішучими та грамотними. Проте розкритикував прес-служби органів влади за відсутність оперативної інформації про хід боротьби зі стихією. Також прем'єр вважає за необхідне у період літньої спеки стежити за ситуацією із космосу.
Треба створити системний аерокосмічний контроль за ситуацією в наших лісах, степах, всюди, де складається небезпечна ситуація. Як це ми, до речі, робили в 2010 році, та завдяки цьому уникнули масштабних пожеж. У нас є власні супутники, гріх не використовувати їх на 100%.
Черкасців закликають уточнити персональні дані у списках виборців. Виправити помилки можна у відділах ведення Державного реєстру виборців Придніпровського та Соснівського районів обласного центру. Це можна зробити особисто або, якщо людина не здатна пересуватись самостійно, письмово уповноважити іншу особу. При собі обов'язково необхідно мати паспорт громадянина України або тимчасове посвідчення громадянина України. Компенсаційні виплати тривають. Із 1 вересня стартує реєстрація та актуалізація даних громадян. Тож наступного року вкладники Ощадбанку СРСР, які не отримали компенсаційну тисячу у 2008 та нинішньому роках, мають шанс повернути свої заощадження. В якому обсязі залежатиме від можливостей державного фінансування. На сьогодні вже понад 2 мільйони 200 тисяч вкладників отримали компенсаційні виплати на суму майже 3 мільярди гривень.
На сегодняшний день основная задача была выровнять. То есть выровнять условия, что те, кто тогда зарегистрировались, но не получили, они получили. Все, сегодняшний день все в равных условиях. Поэтому какое будет решение, значит, все одинаково будут получать, без зависимости, кто когда зарегистрировался.
Освітяни звітують про готовність навчальних закладів до 1 вересня. 1000 шкільних автобусів, закуплених державою, вже роз'їхались школами віддалених районів України. Підручники для першокласників розвезли бібліотеками освітніх закладів. 40 нових шкіл на 14,5 тисяч місць відчинять двері для школярів. Збільшиться і кількість дитячих садків.
В Україні за перше півріччя 2012 року стало більше на 117 дошкільних навчальних закладів або дитячих садочків. Загалом за 2,5 роки роботи уряду в нас місць в дитячих садках стало більше майже на 200 тисяч. Черга в дитячі садки зменшилась з 135 до 80 тисяч.
Упродовж теми на Черкащині минулоріч в багатьох освітніх закладах виникали проблеми із забезпеченням книжками. Деякі підручники діти отримали лише у другому семестрі. Чи вдасться уникнути цієї проблеми цього року, дізнавалась Ольга Волошина.
Олександра закінчила школу в цьому році і про брак підручників знає не з чуток. Під час навчання у випускному класі книжки, яких не вистачало, дівчина позичала у старших друзів, брала в бібліотеці або ж роздруковувала електронні версії підручників з інтернету.
Підручники надходили невчасно, тобто перший заход, бо там був декілька підручників, потім через 2 тижні ще, через місяць ще. Деякі підручники взагалі надходили в кінці семестру, а от такі підручники, як англійська мова, німецька мова, прийшли взагалі в кінці року.
У школах сподіваються, що в цьому році проблем з підручниками не виникне, адже цьогоріч забезпечення книжками набагато краще, ніж у минулі роки. Початкові класи вже повністю укомплектовані підручниками з усіх предметів. Книжки для старшокласників мають незабаром надійти.
Да, один єдиний момент – це підручники для 10 класу англійської мови, яких в наявності немає. Але ми досить спокійно виходимо з положення, тому що діти, кожен користується комп'ютером і з інтернету роздруковується відповідний розділ підручника.
У департаменті освіти також проблем із забезпеченням підручниками не очікують. Брак книжок для старших класів цьогоріч компенсують новими надходженнями.
Це залежно кожного року. Всі інші підручники ми маємо в повному обсязі за виключенням підручників для 11 класу. Зараз відбувається інтенсивне привезення підручників, таких як художня культура, етика, економіка, людина і суспільство, от з таких предметів, з якими в минулому році в нас були трішечки такі нестачі була.
Втім, витрат на книжки батькам школярів таки не уникнути. Підручники з поглибленого вивчення предметів для профільного навчання вони зможуть знайти лише у книгарнях.
Їм болить чуже горе. На Черкащині обласний центр матері та дитини за неповних 2 роки роботи допоміг 14 жінкам, які потрапили у складні життєві обставини. Тут знаходять підтримку матері-одиначки, які не знайшли порозуміння у родині або залишились без даху над головою. 10 з них уже залишили стіни закладу, працевлаштувалися, мають житло і навіть вийшли заміж. Решта визначається із життєвими пріоритетами. Більше про це знає Лідія Маланіч.
Манюня мамина, Маріночка, доця, мамина донечка, зірочка мамина маленька така, мамина така.
Катерину Козир та її двомісячну донечку прийти до обласного центру матері та дитини змусили життєві обставини. Жінка залишилася без даху над головою. Каже, центр – її єдина надія на порятунок, адже тут для дитини є всі необхідні умови.
Ми хоча жили коло батька мого, коло мого, він мене мені не рідний отчим. І наша служба Османківки не дозволила, він випивав. А так в мене це вже друга дитина, одну забрали, всиновили, батьки другі. То вже в мене така Катя, їдь сюди, наче буде вже своя хата, потім я забере.
Ну, кофточка, це типа футболочка. Мальчик буде. Я назвала його Максимом.
У Олени Білоус історія майже аналогічна. Зараз жінка тільки в очікуванні пологів, але от нести немовля у батьківську хату вона не хоче. Стосунки з родиною напружені.
Дома там дровами топим, газу немає. А тут усе є. І туалет всередині, і ванна, і їсти можна варити, і для дитини, і собі.
Нам продукти виділяє держава, виділяє продукти нам і їде наші завгоспи по продукти. Готуємо їсти нормально, дружно, допомагаємо один одному. Йогурти там таке нам дають, кефір давали сьогодні нам, це там, соки дають. Ну, на праздники теж виділяють стол нормальний, там і конфети, і печення, і соки для дітей, і для мамочок.
В обласному центрі матері та дитини нині проживає 4 жінки. Знайти дорогу з домашнього пекла у цей дім їм допомогли соціальні служби. Та не всі мами знають про існування центру і не кожна погоджується сюди їхати. Часто жінок доводиться переконувати.
Налагоджена співпраця з пологовими будинками і особливо по місту Черкаси хочу відзначити співпрацю з пологовими будинками, також і в районах області. І в разі виникнення проблемної ситуації з породіллю ми отримуємо інформацію від лікарів. Інший шлях виявлення таких проблемних ситуацій – це через співпрацю з сільськими радами, з сільськими головами, які також повідомляють про те, що може бути ситуація несприятлива для дитини.
Проживання, харчування та засоби гігієни тут безкоштовні. Також жінкам допомагають підготуватися до пологів, оговтатися після них, вчать любити та доглядати за немовлятами.
Приходять жінки елементарних навиків догляду навіть за собою, не те, що за дитиною, не буває. Ми їм прививаємо якісь навики жіночності. Ми учимо їх не тільки готувати, але і навіть краситись, косметики, робити якісь зачіски, одягатись по-жіночному.
10 мам уже покинули цей дім, але держава продовжує турбуватися про них, говорить директор центру Ярослав Перевіспа.
Дві мами в нас вийшли заміж. Одна з них проживає зараз у Каневі на зйомній квартирі. До речі, приходить до нас в гості, навідує нас. А одна мама поїхала до себе, наче на Уманський район, так, і вона проживає там також із не біологічним, але вже татом цієї дитинки.
Центр матері та дитини розрахований на 10 осіб, нині 6 місць вільні. Ярослав Перевіспа звертається до всіх громадян. Якщо ви бачите, що жінка з немовлям на руках потрапила в кризову ситуацію, допоможіть їй знайти дорогу в цей дім.
75% бездоглядних тварин України колись були домашніми. Зазвичай останні дні вони доживають у холоді, голоді та хворобах. На сьогодні у Черкасах прихисток у місцевому притулку знайшло лише 4 сотні чотирилапих. А скільки тисяч блукає вулицями, не береться підрахувати жодна структура. Сьогодні світова громадськість відзначає День безпритульних тварин. Це нагода нагадати про відповідальне ставлення до братів наших менших.
В воскресенье нам привезли эту девочку. Это явно бывшая домашняя собака, которая оказалась на улице. Она попала под машину.
І таких колишніх домашніх улюбленців у черкаському притулку третина. Награвшись із чотирилапами, люди викидають їх на вулицю.
Нужно людям рассказывать, что такое стерилизация. Обязательно вести перепись домашних животных собак, чтобы на улицах не оказывались щенки.
Часто безхатьками стає потомство домашніх собак і котів. У розвинених країнах цю проблему давно вже навчились вирішувати. Стерилізація – гуманний метод вирішення проблеми безпритульних тварин. Так, у Європі держава допомагає стерилізувати вуличних котів і собак, фінансуючи 20% витрат на такі операції. А в Україні поки що цим займаються виключно благодійні організації. Цього року у Черкасах влада виділила 300 тисяч гривень для міського притулку. Це гроші на утримання служби відлову, ще трохи залишається на харчування тварин у притулку. На стерилізацію коштів немає, адже така процедура у клініках коштує від 300 до 600 гривень. Грошей на це комунальники проситимуть у депутатів міської ради наступного року.
Ми запропонували на стерилізацію, запропонували, у нас є будиночок, є, можна операційну там зробити і так далі. І пишемо програму там таку, ну, що будемо робити в слідчому році. І думаю, що якось питання вирішиться, нормально буде.
У той час, як зоозахисники стерилізують безпритульних тварин, щоб безхатьків ставало менше, домашні чотирилапі розмножуються безконтрольно. У нашій країні немає законів, які б карали за безвідповідальне ставлення до тварин.
Это совершенно никем не контролируется, все делается совершенно вот, ну, абсолютно бесконтрольно, кому как на ум взбредет. И если вот в этом вопросе государство бы наше все-таки как-то начало бы интересоваться, начало бы вводить какую-то нормативную базу, то, наверное, это было бы вот плюс стерилизация, мы, наверное, бы вообще эту проблему бы быстро очень о ней забыли.
Зробити внесок у вирішення проблеми безпритульних тварин може кожен, наголошують зоозахисники. Якщо господар стерилізує свого улюбленця, популяризація безхатьків зменшуватиметься. Інше питання – його платоспроможність. Тож нині черкаські зоозахисники працюють над проектом здешевлення процедури стерилізації, який планують подати на розгляд місцевій владі вже найближчим часом.
Випалювання сухої трави та браконьєри – люті вороги мешканців лісів та ставків. Через ці пожежі та жорстоке винищення зникають цілі популяції диких тварин та птахів. Уманське товариство мисливців та рибалок уже п'ятий рік вирощує, розмножує та випускає у природу фазанів, а також диких свиней, аби відтворити природні запаси. Нині своїх підопічних готують до випускного.
Ось так вони тут закладені. Ми їх тут вручну кожен день дивимося, перевертаємо разів зо два на день, додаємо сюди водички, дивимося за температурою.
Під Уманню відтворюють природну фауну лісів. П'ятий рік поспіль тут вирощують фазанів. За цей час випустили на волю понад 3000 екзотичних пташок. Працівниці господарства нянчать пернатих підопічних, наче малюків у дитсадочку. Як і там, їх розділили на групи. Кажуть, новонароджені малята з'являються на світ смугастими і вже з характером. Одна самка за сезон висиджує понад півсотні яєць.
Вони не терплять, конкуренції не терплять, тому ми наблюдаємо, якщо десь комусь якийсь характер не підійшов, ми міняємо їх з одного вольєра в другий. Наша свійська курка, вона що не кинь, вона все з'їсть. Воду вона буде пити, як вона йду. Ціни такі, вони як в природі шукають, де краще, де свіжіше.
Фазан не просто хороша мисливська птаха, це біологічна зброя у сільському господарстві, каже голова товариства Юрій Мулько. Один фазан за тиждень з'їдає до 3,5 кілограмів колорадського жука. От тільки браконьєрам байдуже до цього.
Ті непорядні мисливці, які цим займаються, вони стріляють все підряд, знищують маточне поголів'я. Коли воно знищується, відтворення немає. Через що ми мусимо, хочемо, <laughs> мусимо і робимо це, відтворюємо фактично, от випускаємо в природу цих курочок, які будуть давати потомство.
Ці дикі свині теж підопічні товариства мисливців і рибалок. Популяція цих парнокопитних швидко зменшується. Тут у вольєрах вони мають прихисток від браконьєрів і свіжу їжу.
Ну, в основному пшениця, ячмінь даємо цим, які привели вже. А таким, ось основна кормова база — це кукуруза, вони саме більше її. Пшеницю теж їдять, ну їдять все, як бачите, свині, ну, можна сказати, доглянуті. Ось овці, наприклад, я думаю, кілограм 170-180 десь.
Потомство тут отримують від дикої свині з найкращими якостями. Єгер каже, ці тварини дуже розумні, мають нюх, як у собаки, і надзвичайно сильні. Чотирирічний кабан своїм іклом може розпороти легкову автівку, мов папір.
На даний час в наших угіддях, в нашому регіоні, це після ведмедя друга хижа тварина. Фактично від дикої свині втікти і заховатись неможливо.
Льоха зазвичай приносить по 5-7 поросят. Нині у господарстві 4 підопічні, які народжуватимуть у природі. І добре, якщо там приживуться і не повернуться до вольєрів, сподівається єгер. За місяць у лісах поселять і фазанів. Більше 200 птахів, яких випустили цього року, вже добре прижилися на волі. Ще більше сотні птахів залишать вольєри незабаром. Таким чином уманські мисливці прагнуть відтворити природні запаси диких тварин та птахів, аби діти та онуки могли бачити їх не на малюнку в підручнику, а в лісі.
Дев'ятий десяток і 80 картин. Черкаський художник Володимир Нестеров презентував персональну виставку. Її присвятили ювілею автора. На вернісажі глядачі побачили роботи, створені митцем упродовж 50 років. Насолоджувались мистецтвом і наші кореспонденти.
Портрети, натюрморти, пейзажі та графіка – все це належить руці одного майстра. Свій доробок майже за півстоліття Володимир Нестеров вирішив показати черкасцям на персональній виставці. Попри поважний вік, автор вже розміняв дев'ятий десяток, він може жваво розповісти історію створення кожної з робіт.
Тут время большое. Приходится и некоторые переделывать работы, доделывать. Потом у меня даже некоторые, я переписывал работы и даже загонял их. <laughs> То есть, ну, бывают такие заскоки. Или
У перший день виставки обласному художньому музею довелося витримати справжню навалу глядачів. Серед них і пересічні черкасці, і досвідчені колеги майстра. Побаченим гості вернісажу залишилися задоволені.
Він зробив дуже велику кількість тематичних картин, пейзажів, портретів, натюрмортів. І сьогодні ця виставка говорить про те, що це його підсумок за весь до сьогоднішнього дня творчий шлях.
У свої 80 Володимир Нестеров і досі не випускає з рук пензля. Незабаром має з'явитися його чергова робота «Космонавти». Ювілейна ж виставка майстра ще триватиме.
Такими подіями відзначився цей день. Про перемоги і поразки наших спортсменів розкаже Людмила Шевченко. Живіть яскраво!
Я вітаю вас. Час для новин спорту. Про результати та досягнення черкаських спортсменів далі. У Черкасах грають у бразильський вид спорту футволей. Красива, динамічна та технічна гра нещодавно почала утверджуватися в нашому регіоні. Об'єднавши пляжний футбол та волейбол, отримали футволей. Сьогодні це один із найнезвичайніших видів спорту, який викликає інтерес у багатьох спортсменів. На майданчику здебільшого грають чи то футболісти, чи то волейболісти. Адже правила взяті з обох видів гри. Зазвичай на пляжному паркеті по два гравці в команді. За допомогою ніг футболістам необхідно перебити м'яч через сітку, висота якої 2 метри 20 сантиметрів. Грають по 3 сети до 15 очок. Нещодавно на одному із черкаських пляжів розпочався перший в історії Черкащини чемпіонат області з футволей. У протистояннях беруть участь 10 місцевих команд. Вже відіграно перші матчі першого туру. Команда «Прискор» перемогла «Шарм-ель-Шейх» 2-0 та гравців «Живчика-2» з таким же рахунком. А «Світоприлад» переграв «Азот» 2-0. Вчора зіграно матчі у другій групі. Дніпро-2003 та «Темна конячка» з результатом 2-0 розправилися зі збірними командами «Живчик-2» та 1.
Это новый вид спорта для города Черкасы, считается очень экзотическим. Ну, в городах, где есть пляжи, считаю, должен быть такой вид спорта, очень интересный. Вот проходит открытый чемпионат области, только начался, команды сыграли по две игры, по три, еще фаворитов не ясно.
Суперфінал Європейської юнацької баскетбольної ліги відбудеться у Черкасах. Черкаські «Мавпи 96» були господарями традиційного євротурніру. Нещодавно став відомий календар головних клубних юнацьких змагань Центральної та Східної Європи. Кращі колективи континенту зіграють в Євролізі три тури, після чого визначать чемпіона в суперфіналі. У черговий раз боротьбу за нагороди розпочнуть і черкаські «Мавпи 96». Цьогоріч фінальну частину цих змагань побачать в Черкасах. Саме в нашому місті на початку травня розіграють переможний кубок. Оскільки черкаські «Мавпи 96» будуть господарями суперфіналу, вони автоматично отримують прописку в головній стадії змагань. Тож три тури чемпіонату для команди Максима Міхельсона матимуть більше тренувальний, ніж турнірний характер. Свій перший тур в Євролізі черкаська команда розпочне 25 жовтня в російських Хімках. Точна дата черкаського суперфіналу поки що невідома. Нагадаємо, минулого року домашній паркет допоміг черкаським «Мавпам 96» святкувати успіх в першому турі ЄЮБЛ. Спорт без перешкод та рух без кордонів. Вуличні гімнасти підкорюють черкаські паркани, використовуючи спритність свого тіла та силу м'язів. Сальто вперед і назад, розвороти на стіні, різноманітні вінти та твісти. Викрутаси у поєднанні з елементами паркуру та акробатику вже стали стилем життя більше півсотні юнаків. Про те, як готуються до підкорення міста черкаські екстремали, дивіться далі у сюжеті.
Фріран з англійської мови перекладається як вільний біг. Ніяких обмежень у дистанціях, швидкі чіткі рухи. Вуличний спорт не просто видовищний, зазначає черкаський екстремал Володимир Левченко. Любитель долання перешкод називає фріран естетичним. Хлопцю зараз 19 років, з них 5 він присвятив руху без перешкод.
Мені найкраще подобається крутити вінти, оберти вокруг продольної осі в безліч оборотів, в два, в три. Ну, три поки це мій предел. <laughs> Дуже травматичний, але якщо мати голову на плечах, то все буде добре.
Наскільки травматичний цей спорт? Таких цінителів акробатики на свіжому повітрі в обласному центрі знайшлось чимало. Хлопці часто збираються, аби потренуватися та показати, хто на що здатен. Діляться досвідом один з одним та працюють над недоліками у виконанні трюків. Ігор Лещишин свого часу спробував свої сили у багатьох видах спорту, проте саме фріран йому припав до душі. Разом з іншими хлопцями займається по кілька годин, мінімум один раз на тиждень.
У нас бувають такі мероприятия, коли ми збираємося ніччю попригати. Тобто ніччю можна дістатися до тих місць, до яких вдень не підійдеш. Тобто це також ну, є, але ми в основному займаємося днем.
Івану 14, і він вже 3 роки вправно долає складними стрибками перешкоди. Каже, під час кожного трюку адреналін зашкалює. Хлопець від цього спорту отримує величезне задоволення. Його захоплення часто дивує оточуючих.
Я унікальний, ну ніхто більше так не зможе, як я. Ну, допустимо, там якісь люди, такі, що ну, то ходять, гуляють, вони за мною просто не зможуть повторити. Це мені в цьому подобається.
А ти часто демонструєш людям свої вміння?
Да, часто, кожен день пригаю там по вулицям.
А як люди реагують?
Ну, і жахаються.
Таких любителів фрірану по всій країні чимало, кажуть черкаські екстремали. Зовсім скоро вони планують влаштувати з'їзд всіх прихильників цього спорту. Щоправда, запросять фріранів лише з області.
У мене це остання інформація у випуску. Підкорюйте й ви свої вершини, а побачимося завтра з новим блоком свіжої інформації. На все добре.
Прогноз погоди на 17 серпня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі становитиме 10-15 градусів, удень 19-24. У Черкасах вночі буде 12-14 градусів, удень стовпчик термометра сягатиме позначок 21-23 градуси. Температура води у Дніпрі біля Черкас 22 градуси, атмосферний тиск знижений, найближчі доби поступово зростатиме. Відносна вологість повітря залишатиметься високою. Буде хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Вночі та вранці місцями по області туман, вітер західний 5-10 метрів за секунду.
Черговий обширний циклон рухається з Атлантики на схід. Надходження суттєвого тепла на Черкащину вже очікується у період з 20 по 25 серпня, а найближчі 2-3 дні переважатиме помірно тепла погода з окремими грозовими дощами. За церковним же календарем 17 серпня відзначається День пам'яті святої преподобної Євдокії, Явдохи. Дощі у цей час ідуть серед білого дня без блискавок та грому. У народі казали: яка Явдоха, такий буде листопад. Якщо день погожий, ясний, то листопад буде погожим, а якщо похмурий дощ іде, бути йому сірим та туманним.